Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну та ніжну сирну запіканку. І для її приготування нам потрібно кисломолочний сир, яйця, манка, молоко та вершкове масло. Детальний опис продуктів та сам рецепт приготування ви можете переглянути у відео на моєму YouTube каналі, або ж перейти за посиланням до прикріпленого відео у цьому відео. Так скажу вам, що ця запіканка готується буквально за 5 хвилин, адже для її приготування не потрібно попередньо підготовлювати продукти. Вона виходить максимально ніжна, однорідна та дуже легка у своїй структурі. Таку запіканку ви сміливо можете давати навіть своїм маленьким дітям. Тож обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт та готуйте. А я вам, як завжди, бажаю усього найкращого, смачного та до зустрічі!